Сиділи якось неандертальці на рибалці, ловили рибу, аж раптом з кущів виповзає якась зміюка. Неандертальці злякалися і вдарили зміюку по голові, а вже потім почали розглядати її і зрозуміли, що то була гадюка. Так, так, так. <gasps> Гадюка! Вам доведеться сплатити 5000. Це ж був інспектор з комуналки. Ну і добре. Так, так, так. <gasps> Це ж гадюка з червоної книги. Вам доведеться сплатити штраф 5000. Так, так, так. <gasps> Це ж три злочини. Вам доведеться сплатити штраф 5000. Готуй казан, будемо уху варити.